Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, ви на каналі КУБАСТіК 3D, а це Bambu Lab A один Mini. Перша розпаковка в українському YouTube, і, якщо чесно, я сам ще не знайомий з цим принтером. От зараз ми і познайомимось. А це мій старенький Creality Ender три ес один Pro. Назва як у якогось андроїда. Окей, він коштує дорожче, ніж цей принтер, тому Bambu Lab A один Mini його прямий конкурент. Перед тим, як почати розпаковку цього красення, пропоную запустити друк на моєму старому принтері. Коли я дивлюсь на цей принтер, згадую старі фільми вісімдесятих, в яких показували життя в двохтисячних. Плюс-мінус такі технології були в тих фільмах. Ця модель, мабуть, найбільше підходить для порівняння з новеньким a один mini, тому що це, по-перше, однаковий ціновий діапазон, друге, це найпопулярніший принтер серед українців і в ньому є все для друкування звичайними матеріалами. Direct екструдер, автоматичне калібрування столу, датчик філаменту також є і навіть лампочка. Єдине, що він трошки застарілий і так, він повільний. Но в цьому красенні запаковано абсолютно те саме, але під соусом сучасності, можна так сказати. Давайте розпакуємо і подивимось, що я маю на увазі. Перша моя розпаковка принтера мені трошки хвилююче, тому поставте мені лайк, будь ласка, і підпишіться на канал. Поїхали! Вуу! Ви знаєте, емоції від використання продукту починаються з його розпаковки. І тут це цілий ритуал. Я не вперше розпаковую принтер компанії Bambu, але вже знаю, що тут треба потягнути отак за пакет. Я сподіваюся, що тут треба так робити. Мені приємно. Ось так це виглядає досить комплексно і прикольно. Сама упаковка вже справляє враження. Але почнемо з того, що ж тут знаходиться всередині. Разом з логотипом нас зустрічає ось такий toolbox, невеличкий ящичок з інструментами. Давайте подивимося, що всередині. Ось такий набір інструментів нас тут зустрічає. Я тут бачу якісь деталі, з якими ми згодом уже ознайомимося. Також я бачу лубрикант, тобто мастило. Також я бачу досить прикольні ось такі ключі, які, я думаю, зараз нам і знадобляться. І купу всього ще дрібного. Також тут є ось такий мануал. Я думаю, він нам розкаже, з чого складається цей принтер і як нам почати з ним роботу після розпаковки. Ну а зараз давайте завершимо цю розпаковку. Мені подобається, як воно все упаковано. Точно нічого б не постраждало в дорозі, навіть якби наші служби доставки цього дуже сильно захотіли.
Боже, а він набагато менший, ніж я очікував. Його основна фішка в тому, що він дійсно маленький. Ось такий ще елемент в комплектації є. Покладемо йому його тут. Але знаєте, як показує практика, більшого принтера, в принципі, і не треба. Для того, щоб друкувати майже все, достатньо його зони друку в вісімнадцять сантиметрів. В комплекті є тримач для катушки філаменту, демонстраційний кусочок філамента двадцять грам і ось така трубка для того, щоб була подача матеріалу. Також маємо ще невеличкий пакетик з застереженнями та інструкція з безпеки. Варто з нею ознайомитися, якщо це ваш перший три ді принтер або ви не маєте досвіду в три ді друці, бо це важливо. Ну і ось він, ось він, a один mini, уже в моїх руках на моєму столі. Боже, який же він маленький. Просто подивіться, як він виглядає по зрівнянню з тим самим ender. Він ніби займає втричі менше простору. Пропоную підготувати його до друку. Я багато бачив про нього інформації в інтернеті, але вперше він у мене в руках. І що саме прикре, цей принтер не мій, мені його е, мій друг дозволив розпакувати на цьому каналі для того, щоб у вас був контент. Ну, а в нього буде, я думаю, якісний три ді друк. Так, давайте перевіримо, чи все у нас в комплекті. Spool holder є. Accessory box на місці. Purge Wiper є. пі ті еф і Tube є. Філамент є, Build Plate і Quick Start. Build Plate, я так розумію, це ось цей стіл, на якому ми і будемо друкувати. Це пей покриття з текстурою. Ось так воно виглядає. І воно розміром вісімнадцять на вісімнадцять сантиметрів. Виглядає реально дуже маленьким. Але забавно те, що тут є логотипчик самої компанії прямо на ньому. Першим кроком нам пропонують відкрутити ось цей елемент. Не дуже зручно. За допомогою чотирьох гвинтів трималася ось ця деталь для транспортування, яка фіксувала принтер у нерухомому положенні. Наступним кроком ми маємо перекусити оцю стрічку, що тримає короб, і, відповідно, його зняти. У! Супер! Є! Він такий милий, дуже маленький. І в цьому є прикол. Наступним кроком нам пропонують затягнути гвинти під столом для його блокування. Це ми і зробимо. Супер. Далі необхідно під'єднати ось цю деталь для очищення сопла. Вона має знаходитись з цього боку. І ми її затягуємо гвинтом.
Наступним кроком необхідно під'єднати тримач для філаменту, який у нас тут знаходиться, має знаходитися ззаду. Дуже розумно, що якраз катушка буде кріпитися в ті отвори, які залишилися після того, як ми зняли тримач ось цей. Мені вже дуже подобається, наскільки комплексний цей принтер. Тут нема великої кількості деталей, він весь один як одна ціла деталь. Тут не треба його збирати з багатьох блоків, з багатьох модулів. Тут ніби навіть немає чого міняти і чому виходити з ладу. Виглядає це як одна ціла працююча машина, в принципі, яким і має бути будь-який три ді принтер. Але як ми всі з вами знаємо, три ді друк – це не таке вже і просте <laughs> заняття. Воно має дуже багато підводних каменів. Що ж, це у нас на місці і залишається лише включити його. До речі, я такого ніде не бачив в інших три ді принтерах. Тут просто вбудований кабель живлення. Ми його не можемо від'єднати. Таке я бачу вперше. А це означає, що в цей невеличкий маленький корпус також вбудований і блок живлення. Він не виноситься окремо. І, чесно, сам корпус три ді принтера по розміру як блок живлення повністю на моєму старому е, принтері. Єдине, що не, не достатньо довгий дріт. Мені треба подовжувач. Ви чули? Ще один цікавий факт, що в цьому принтері немає динаміків. І спробуйте здогадатись, яким же чином він відтворює звук, і напишіть свої здогадки в коментарях. Ну а поки що давайте оберемо мову. Тут сенсорний дисплей, і це дуже зручно. Ну а тепер почнімо його налаштування. Connect to Wi-Fi. Поїхали. Підтримуємо мережу тільки два і чотири джі. У нас є така. Пароль можна ввести. Тут є клавіатура. Це краще, ніж мій перший смартфон. <laughs> Я друкую на принтері. І, і не три ді друкую. Це смішно. Один з величезних плюсів екосистеми Bambu в тому, що я можу керувати усіма своїми принтерами віддалено через смартфон за допомогою додатка. І зараз за допомогою додатка ми будемо додавати новий девайс, скануючи ку ар-код. Ми скануємо ку ар-код, і він просто в один клік під'єднує цей принтер до мого аккаунту. Тепер я бачу цей принтер в своєму додатку, а він, в свою чергу, може побачити мене, тому що в нього є вбудована камера. <laughs> Тож ви можете відслідковувати свої три ді друки через мобільний застосунок, що неймовірно зручно. А ще можна запускати три ді друк дистанційно, де б ви не знаходились. А тепер вже детально подивимось на кожний з його елементів. Це стандартний міні-принтер, який ми називаємо однорукий, тому що в нього лише Одна вісь кріплення, лише, лише в одному місці кріпиться рука три ді принтера до самого корпусу, і, якщо чесно, воно навіть не люфтить. Абсолютно, воно дуже міцно тримається. Е, таким чином, у нас кінематика звичайна прусівська, тут буде рухатися стіл, тут у нас буде рухатися вісь X, а тут у нас буде підніматися загалом ця конструкція по вісі Z. Так у нас і буде формуватися 3д друк, three Dimension Print. Друкуюча голова, стіл і повністю ось ця рука рухаються по своїм напрямкам за допомогою ось таких рейок, які вважаються одними з найкращих для використання в механіці 3д друку. Нагрівальна платформа, як я вже і казав, має ось таку текстуровану пей-поверхню, яка е, є розміром вісімнадцять на вісімнадцять, і відповідно зона друку цього принтера є вісімнадцять на вісімнадцять на вісімнадцять сантиметрів. Це такий куб. Керується цей принтер кольоровим сенсорним дисплеєм, що дуже зручно і прикольно те, що ми зможемо бачити кольорові три ді-моделі прямо на екрані перед запуском друку. Найцікавіше, мабуть, є друкуюча голова, і я не знаю, з чого вона складається, але мені здається, що якось вона має відстібуватися. Yes. Під кришкою ми бачимо інструкцію, як ми можемо вийняти сам хотенд. Хотенд у нас знаходиться тут, його гаряча та холодна частини. Для початку треба зняти ось цей силіконовий носок. Називається силіконова шкарпетка для того, щоб ізолювати безпосередньо частини, які мають дуже високу температуру. Далі ми маємо ось таким невеличким механізмом відщолкнути наш сам хотенд. Він відкривається дуже просто. І ми можемо його дістати. <laughs> Блін, чесно, я в захваті. Настільки швидкий, швидкої заміни хотенду я ще ніде не бачив. Він у нас складається з радіатора охолодження. Він дуже маленький, але сам нагрівальний елемент на соплі дуже довгий. Це означає, що принтер має дуже хороший показник потоку і може друкувати на великих швидкостях або видавати велику кількість пластику за одиницю часу. У нас є тут ось такий металевий радіатор для охолодження, на якому є маркування, яке саме сопло зараз у нас використовується, в даному випадку нуль цілих чотири десятих міліметра стандарт, і ось такий магнітик, яким він і буде кріпитися назад до цього механізму. Все. Просто магнітик. Як на холодильник причепив. Блокуємо ось цю деталь і встановлюємо силіконову шкарпетку для захисту від високої температури. Все. І тепер залишається тільки вдягнути назад кришку.
У верхній частині друкованої голови у нас є ось такий вхід для чотирьох ниток філаменту. Це означає, що ми можемо підключити систему багатокольорового друку і використовувати аж чотири кольори, це як мінімум. Також у нас є кілька важелів. Ось цей важіль відповідає за обрубку філамента, він його відрізає всередині хотенду безпосередньо перед тим, як пластик заходить в нього. Це відбувається автоматично, коли принтер паркується в домашню точку і натискає на важіль. Тим самим відрізає шматок філаменту, і тоді його можна безпечно вийняти вгору. Ось цей невеличкий важіль відповідає за притискання філаменту до подаючої шестерні, ну а в іншому цей хотенд такий самий, як і в будь-яких принтерах. Всередині у нас встановлений мотор, тож це Direct Extruder. Тут у нас охолодження хотенда, і внизу ось таким чином розмістився у нас вентилятор охолодження деталі на друкованій поверхні. Я, мені вже не терпиться його запустити і почати друкувати, якщо чесно. Наступним кроком принтер пропонує запустити калібрування, і ми це неодмінно робимо прямо зараз. А він швидкий. Він дуже швидкий. <laughs> І це ще не друк, це просто калібровка. Зараз відбувається калібрування е, звуку моторів. Тобто е, мотори видають звук, і ось як зараз ви можете це чути. І, як завжди, це і дає найбільшу вібрацію і шум від роботи принтера. Але в цьому принтері є технологія, е, схожа з технологією деяких навушників з шумогасінням. Вони зворотніми частотами роблять звук мотора тихішим. Доволі тихо працює і швидко. <laughs> Коли цей принтер друкує, єдине, що я чую, це назойливий звук вентилятора Ендера, якщо чесно. Дочекаємося кінця калібрування і нарешті запустимо перший друк на цьому красені. Тепер принтер робить віброрухи. Я не знаю, що сильніше вібрувало, цей принтер чи моя Nokia тридцять три десять, але зараз е, вібрації доволі серйозні. Він робить мікрорухи для того, щоб е, максимально свої акселерометри налаштувати для компенсації вібрації. Цей принтер буде використовувати компенсацію коливань на високих швидкостях для того, щоб друкувати якомога швидше. І це е, технологія називається Input Shaping, яка нещодавно з'явилася в принтерах компанії Prusa, а от принтери компанії Bambu Lab її заряджені з самого початку, з самого першого принтера, який вони випустили. Що стосується ендерів, там такого точно нема, тому він і друкує настільки повільно. Калібровка завершена. Чудово! Головний екран виглядає таким чином. У нас є асистент, налаштування, контроль принтером і філамент. Давайте почнемо з філамента. Нам треба загрузити філамент. Для цього візьмемо катушку P L A і встановимо на, на тримач. Ідеально підходить. А, мало не забув, у нас же також ще була ось ця трубочка для подачі філаменту. Зараз ми її використаємо. Нам треба її під'єднати до фітінга зі сторони катушки.
А інший бік має піти, ну, напевно, сюди. Далі ми вставляємо наш філамент в цю трубочку і просуваємо його аж до екструдера. Ось таким чином він рухається, де вже цей філамент має підхопити сам мотор і видавити назовні. Далі ми натискаємо Load Filament. Filament type is unknown. Звичайно, ти не знаєш, що це таке, я сам не здогадуюсь. Але він пропонує обрати мені колір цього філамента. Ну, це зелений. Окей. Тепер він показує, які етапи має пройти принтер, щоб виконати цю задачу. Зараз у нас нагрівається сопло до двохсот п'ятдесяти градусів. Чудово. Наступним етапом він має відрізати філамент. Далі він робить відкат філаменту, продавлює новий філамент в екструдер і видавлює його назовні. Він пропустив абсолютно всі етапи, тому що всередині не було старого філаменту, всередині був тільки новий філамент. Ось філамент нарешті виходить з сопла. Ми натискаємо далі, і, наскільки розумію, він має його далі скинути. Тепер я відчуваю, як він включив охолодження, і він його просто виплюнув. Так, цей принтер какає. Що ж ми маємо? Готовий до друку 3D принтер. У нас є філамент P L A зеленого кольору. Ми можемо його знову замінити, висунути або ні. І це у нас був налаштування філамента. Далі у нас налаштування контролю. Тут ми можемо включити або вимкнути освітлення. Воно незначне, але для того, щоб камера бачила в нічний час, цього абсолютно достатньо. Далі ми можемо е- ось цими стрілочками або проштовхнути філамент вперед, або забрати його назад. Ми можемо встановити температуру столу, яка нам необхідна. Наприклад, давайте до п'ятдесяти градусів його прогріємо. І температуру сопла. Зараз він у нас охолоджується, але ми можемо його умовно прогріти до двохсот градусів. Давайте це зробимо. Також ми тут можемо обрати швидкість друку, і у нього є чотири формати. Це тихий друк, стандартний друк, спортивний друк і неймовірно швидкий, сто шістдесят шість відсотків від встановленої швидкості. Тут у нас швидкість вентилятора, ми можемо її збільшити і, відповідно, почути. Тобто на максимумі воно буде працювати ось з таким звуком. Не дуже добре, бо звучить досить голосно. Поки що виключено. Також тут ми можемо рухати в будь-якому просторі нашу друкуючу голову і кнопкою по центру відправити принтер додому. Домашня точка – це точка відправки. В налаштуваннях ми можемо подивитися інформацію про підключення до Wi-Fi, версію прошивки і так далі. Зараз це нам не треба.
І в асистенті будуть виникати сповіщення, які нам будуть допомагати керувати принтером і вчити нас цьому. З іншої інформації на екрані ми бачимо файл, який зараз готовий до друку, і коротку інформацію про те, що у нас працює камера, температура столу, температура сопла і що принтер підключений до Wi-Fi. Натиснувши сюди, ми відкриваємо меню моделей, які завантажені на цьому принтері. І ось що ми можемо надрукувати тут. Є різні штуки, але ми, звичайно, першим будемо друкувати кораблик. Перед запуском друку ми можемо побачити, скільки часу займе цей друк, вісімнадцять хвилин, скільки буде витрачено філаменту, а саме одинадцять з половиною грамів. Ми можемо включити або виключити таймлапс, включити чи виключити калібровку е, столу, або включити чи виграти динамічну калібровку потоку. Включимо все і подивимось, що у нас вийде. Натискаємо на кнопку «Друкувати». Поїхали. <laughs> Цей інтерактив мене буде розважати ще дуже довго. Автоматично принтер робить абсолютно всі процеси. Він рухається для калібрування, він прогріває сопло та стіл, і ось-ось почне друк. Я дуже сподіваюся, що це вийде дуже добре. Це була додаткова калібровка вібрацій. Все окей. Поїхали. Тепер він калібрується відповідно по висоті столу. Далі він витирає додатково сопло об металеву щітку, знову об силіконову щітку. Відчуваю себе коментатором спортивних подій. Цей принтер настільки швидкий, що цілком можна його прийняти за спортсмена. А, зараз він буде калібрувати. Я не знаю, чи він це робить е, під час кожного друку, чи тільки під час першого друку, але зараз він досконало калібрує висоту столу. Він торкається столу в багатьох точках і малює собі різницю його висот. Так як стіл не буде ідеально рівним, він розуміє, в якій з точок висота чи більше, чи менше. І під час друку він буде рухатися відповідно його викривленням. На екрані дуже багато корисної інформації. Швидкість вентилятора, швидкість друку, температура столу і температура... О, все, пішов перший друк. Нарешті він щось надрукував. Не розумію, що він зараз робить. Написано, що це калібровка швидкості потоку. Там уже добряче такий колобок, якщо чесно, з цього філаменту. Давай. Дякую. Какашки. Все? І це початок друку. Я навіть не встиг нічого зрозуміти. Він зробив кілька е, калібровочних таких мувів і тепер з неймовірною швидкістю друкує кораблік Бенші. Звичайно, він буде звучати зараз трошки шумнувато, але come on, ви подивіться на цю швидкість. Ще трошки згодом подивимося на якість. І що мені цікаво, порівняти її з принтером такої ж цінової політики і більш популярним ендером ес один Pro три, ну, ви зрозуміли.
Ну і, звісно, я можу контролювати процес друку віддалено. Тут я бачу е, на камері, як виглядає сам три D-друк. У нас є прогрес-бар, я бачу, що залишилося всього дев'ять хвилин друку. Температуру столу, температуру е, сопла і швидкість друку. Я можу її змінювати прямо тут, зробити її тихою, стандартною, спортивною або неможливо швидкою. Якщо я хочу більш детальну інформацію про принтер дізнатися, натискаю сюди, бачу меню керування принтером, знову ту ж саму інформацію і меню керування філаментом. Зараз у мене заправлений один П Л А зеленого кольору, яким він і друкує. Ну, це відбувається так швидко, що хочеться за цим спостерігати. Просто подивіться. Він зараз переверне стіл, мені здається, цією швидкістю. <laughs> Як же він швидко фігачить, я не можу. А-а-а! Перший фейл! У! Обожнюю такі моменти. Ні, три D-друк буде три D-друком залишатися в будь-який момент і з будь-яким принтером, навіть якщо у вас суперсучасна машина. Зупиняємо друк через телефон. Стоп. Стоп. Не получилось. Да. Цікаво, хто закінчить друк першим. Принтер, який ми запустили на початку відео, або a один mini, який ми запустили в кінці. Звісно, це відео не може вважатися повноцінним оглядом, це лише мої перші думки і перші враження від цього принтера, а також момент її розпаковки. І по факту в форматі говорю, що бачу, але я все одно думаю, що це відео вам сподобалось, тож я дуже хочу, щоб ви підписалися на канал КУБАСТіК три D для того, щоб формувати і розвивати українську спільноту три D-друкарів разом. Ну а тепер подивимося на результат друку. Красиво. Останні шари! Невже це той випадок, коли черепаха переможе зайця? Двох зайців. Півтора. Дивовижно, Ender закінчив першим, але я думаю, що якби не сталася ось така прикрість, він би програв і тут. Що ж, ось так виглядає кораблик Бенші, надрукований за стандартними налаштуваннями на Ender три S один, S один Pro. Чесно, я би дещо точно змінив, щоби ще менше було дефектів, але це просто стоковий варіант моделі. Зараз подивимося на те, що видав a один mini. Ось. Перший успішний друк a один mini. Можете мене привітати. Давайте тепер подивимося на результати і порівняємо. Куди ти уїхав, іди сюди.
Дуже... <laughs> Я тебе зрозумів. Дуже дякую за інтерактив. Окей, якщо просто сухо порівнювати два е, кораблика на стандартних налаштуваннях для одного та іншого принтера, то ну, мені здається, що зелененький кращий. Але, звісно, це просто базові налаштування, просто базова модель і просто його самий перший друк. Я думаю, що якщо з ним поковирятися подовше, а також якщо поковирятися подовше з ендером, можна видавати і кращі результати. Але, що найцікавіше, цей в рази швидший, бо червоний кораблик у нас друкувався увесь час від самого початку відео, поки ми розпаковували, оглядали, налаштовували та друкували на a один mini. І ось вам результат. Я думаю, що мені більше казати нічого не потрібно. Ви можете самостійно зробити висновки про цей принтер a один mini і написати свою думку в коментарях, а також в коментарях напишіть, яку б ще тему відео ви б хотіли побачити на каналі КУБАСТІК три D. Всім дякую за перегляд. З вами був я, Євгеній Бондаренко, bambu lab A один mini і канал КУБАСТІК три D. Скоро побачимось. Година сорок, вісімнадцять хвилин.